Для наших хорватських друзів.
Сусідів.
Їх сьогодні прийняли до Європейського Союзу. Хорватія стала офіційно двадцять восьмим членом цієї шанованої європейської організації. Сьогодні ми поговоримо, як це відіб'ється на Україні, чи може Україна наслідувати приклад Хорватії, а також скільки законів треба прийняти Українській Верховній Раді для того, щоб у листопаді на саміті Є С у Вільнюсі була укладена угода про асоціацію з Україною, а також про зону вільної торгівлі Є С та України. Отже, наші гості сьогодні.
Наші гості: Кость Бондаренко, голова правління Інституту української політики, Дмитро Андрієвський, народний депутат фракції Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Віктор Суслов, експерт з економічних питань, міністр економіки України у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому — дев'яносто восьмому роках, і Михайло Опанащенко, народний депутат, фракція Партії регіонів. Доброго вечора, панове. Отже, така приємна новина для наших сусідів, для нас. І, зрештою, чого варто очікувати? І чи можемо ми говорити сьогодні і також про візову лібералізацію, також для України? Найбільше сподівання, найбільше очікування. Чи варто сподіватися? Часу лишається все менше.
Безумовно, часу обмаль, але я впевнений, що все для того, щоб були підписані ці вкрай важливі для України документи, парламент український зробить. До речі, я хотів би відразу розділити два питання. Питання візової лібералізації, і тут uh-huh. потрібно тільки два закони прийняти. Це закон про персональні дані, і він в порядку денному є, але, на превеликий жаль, чомусь там на вечір, на четвер його поставили. І другий закон – це закон про запобігання дискримінаціям. Впевнений, що тут не буде великих проблем. А друге питання – це вже про політичну та економічну інтеграцію. І от там питання набагато складніше.
Чому?
Там мова йде про закон про реформування прокуратури, про судочинство та про формування виборчого законодавства.
Угу.
Отаких, отаких законів сьогодні нема.
Реформи, реформи. Реформи – наріжний камінь, та і найбільша проблема для нашого суспільства. Але чому, якщо ми готові до європейських стандартів?
Ну, знаєте, так, <laughs> так, власне, питання, чи готові, чи не готові.
Це ж питання, чи готові, да?
Бо насправді це не просто прийняти закон, скажімо, і сказати, що ми вже після того, як прийняли закон, готові до...
Угу.
Насправді є ще питання того, що називається імплементація цього закону в життя, наскільки цей закон може бути дієздатний, наскільки він буде прийнятий, наскільки він буде виконуватися. Хоча європейці, вони постійно говорять, що ви приймаєте закони, а рано чи пізно вони запрацюють. Головне, щоб була напрацьована законодавча база, це головна умова. От. Але хотілося б, власне, ще повернутися до питання Хорватії, якого ми, власне, починали сьогодні.
Так. Угу.
Хорватія дійсно стала двадцять восьмою державою, членом Європейського Союзу. В Хорватії що можна робити, які висновки? На сьогодні ще важко говорити, оскільки Є дуже багато знаків запитання. Сьогодні Європейський Союз насправді не є настільки цілісною монолітною структурою, в ній є різні, скажімо так, групи впливу, різні погляди на майбутнє Євросоюзу, на те, як Євросоюз має розвиватися. Є берліноцентрична і брюсселоцентрична моделі. Те, що Ангела Меркель не відмовилася приїздити у Хорватію, принаймні так доволі прохолодно поставилася до включення Хорватії до Євросоюзу, наштовхує на велику кількість запитань. У Хорватії різко падає кількість єврооптимістів, збільшується кількість європесимістів. У Хорватії залишається рівень безробіття на рівні двадцяти одного відсотку, вводяться доволі дискримінаційні заходи щодо хорватів у інших країнах Євросоюзу. Тобто є велика кількість запитань сьогодні.
Ну, але Європ...
Але що стосується України в даній ситуації, наскільки, що це за
Так.
Оце нам, нам би їх проблеми, да?
сигнал?
Отак слухаєш експерта, да?
Так, ні, ну з одного боку так, з одного боку,
Ну, вони найбільш більше, ніж ми, наближені до європейських стандартів.
Ви знаєте,
з одного боку, але
Це
Хорватія йшла десять років на путі євроінтеграції. Вона адаптувала не тільки економічну сферу.
Сорі, не десять, а вісім. Переговори почалися з дві тисячі п'ятого року, вісім років.
п'ятого так. Так.
Ну, можна вважати, що майже десять років. Це кроки на адаптацію не тільки економічного простору, а і морального, і культурного. Це досить велика і кропітка робота. Але Україні також є над чим працювати. І сказати, що є процес євроінтеграції, це процес миттєвий, так не можна сказати. Є ті законопроекти, які приймаються, над якими працюють. І є до, до, до цілі вдало працюють. І такі, от для прикладу, взяти декілька законопроєктів, які були прийняті на протягом минулого місяця, над якими об'єдналася і опозиція, над якими об'єдналася і фракція партії регіонів, і створили ті закони, які проголосували і пройшли у залі. Це приклад того, що якщо є прагнення, якщо є над чим працювати, то ми йдемо. І для нас, знаєте, євроінтеграція і підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом – це в першу чергу створення умов для того, щоб у нас підвищувалися стандарти та наближалися до зони євро. Тому весь цей період, на протязі якого Україна буде працювати, це прагнення підняти свої стандарти як в законодавстві, як в захисту прав громадян, як в підвищенні економічних стандартів та підвищення добробуту нашого українського народу. Тому я вважаю, що маніпулювати цим питанням і казати «ілі-ілі» досить, досить, досить невдало.
Та всі за. Ні, виходить, що всі за. Лише, лише питання часу.
Пане Вікторе, економ... економічне, економічне запитання.
Часу, да, не, не, не дуже багато вже.
Дивіться, в Хорватії ще вісімнадцять років тому була громадянська війна. Були етнічні чистки, стояла економіка, стояли заводи, стояли підприємства, люди вбивали один одного.
В Україні ніби все було спокійно. Чому так швидко Хорватія, буквально кажу, за вісімнадцять років зі стану громадянської війни стала членом Європейського Союзу?
Нет, ну мы можем порадоваться за хорватов.
Європейського Союзу.
Для Украины это имеет одно значение. Граждане Украины, у кого есть шенгенские мультивизы, уже сейчас могут спокойно ехать в Хорватию без хорватских виз.
Але
Правда, правда, в
Да?
раніше...
прошлом году вообще без виз ездили.
Так, минулого літа візи не потрібні були для українців в Хорватію.
Ну, теперь, теперь уже шенгенские визы понадобятся, это естественно.
Але Хорватія також з обмеженнями щодо Шенгену стала членом Євросоюзу. Тут е, треба зауважити.
Ну, от економічне саме питання. Як швидко так
Нема там єдиної валюти досі.
Ну, понимаете, надо четко понимать, что ситуация Украины совершенно другая, и здесь вообще нет параллелей.
вдалося до стандартів Є С наблизити?
Украине вообще никто не обещает даже перспективу членства в Евросоюзе, так ведь? Этот вопрос специально ставился в процессе подготовки соглашения об ассоциации с Е С. Я точно знаю от членов делегации, украинская делегация несколько лет подряд настаивала на том, чтобы хотя бы перспектива для Украины была записана. В этом было отказано, поэтому для Украины даже не существует перспективы членства в Евросоюзе, сколько-нибудь документально оформленная. Она, конечно, существует в виде мечты, что мы вот подпишем соглашение по зоне свободной торговли, может быть, когда-нибудь будут и дальнейшие шаги вперед.
Ну, ви це називаєте мрією чи стратегічним планом України?
Понимаете, это нет в планах Евросоюза.
Угу.
Мы можем планировать что угодно, если это нет в стратегических планах Евросоюза, и если Украине отказано в этом, в этом соглашении не записано, да, то можно об этом мечтать, а перспективы этой нет на сегодня.
Ви знаєте, доволі дивно чути. Ми чуємо позицію Єврокомісара, ми чуємо позицію європейської спільноти щодо заінтересованості саме розширення меж єврозони за рахунок України.
Але ж ми бачимо... Так.
І тут же ми кажемо, що нас не роздивляються там як потенційним членам.
Ні, ми просто, ми просто бачимо роботу Верховної Ради нашої.
У нас У нас угода про підписання Європейської асоціації іде європейського стандарту. Не треба порівнювати ті страни, які є, е, знаєте, з такою ж самою угодою, як з Латинської Америки.
Мексика, так?
Ми знаходимося, ми знаходимося територіально в єврозоні, ми знаходимося як на транспортному сполученні, ми пов'язані кордонами і
Ну, двадцать шесть стран таких, да, имеет соглашение о зоне свободной торговли.
Пане
Так, саме так.
багато спільними.
І, ну,
Дмитро, ваша думка, да, і що Верховна Рада робить в цьому напрямку?
Извините, я просто поправлю. Еврозона – это зона обращения денежной единицы евро.
ні, ну давайте,
Ну, мається на увазі європейський
Поэтому для Украины вообще не идет речь
шановні, шановні,
континент, територіально.
об этом.
шановні, давайте, давайте так. Ну, єдина країна, яка на, на кордонах України має євро, це Словаччина. Все. Більше країн таких нема. В жодній країні євро нема. Не це головне. Давайте подивимося все ж таки, що стосується кожного з громадян. Це поліпшення візового режиму, да, щоб було дійсно спрощено отримати і просто було отримати візу. На сьогоднішній день вже існує, от сьогоднішнього дня, двадцять чотири категорії громадян України, які по спрощеній процедурі оформлюють такі, такі візи.
Серед них, і, слава Богу, і журналісти, але це не більшість громадян України, на жаль.
І, і журналіст. Але, але от я впевнений, що нам вдасться прийняти ті два закони, нам фактично один крок залишився. І в кінці жовтня буде відповідна доповідь і резолюція щодо спрощеного візового режиму, лібералізації.
І тут є, є поєднання поглядів лідерів фракцій. Сьогодні на Погоджувальній раді Декілька, ну, всі виступили з єдиною позицією, якщо треба продовжити і роботу пленарного дня, да, і роботу пленарного тижня для того, щоб напрацювати і саме попрацювати над тими законопроектами, які
Ну, це трошки, трошки інше питання, да.
Без відпустки?
були пропозиції щодо відпустки.
Ви дозвольте, давайте я
Будемо дивитися, як
Так.
закінчу. Да? От кожної людини стосується візова,
відреагує зал, так?
Так.
візова підтримка. Да? Це, це, я впевнений, буде найближчим часом. Друге питання – це питання економічного розвитку. І в Вільнюсі ми маємо можливість підписати е, всебічну е, е, зону вільної торгівлі. Отут е, теж дуже важливе питання. Я впевнений, що треба низку законів, яких сьогодні в парламенті ще нема, жоден з депутатів їх не бачив. Треба сьогодні за пропозицією лідера нашої фракції Арсенія Яценюка створити контрольну комісію для того, щоб відпрацювати всі ці закони і дійсно їх проголосувати. Час у нас ще є. До кінця листопада, до саміту, у нас є ще час для того, щоб це відпрацювати. Але там вже більш такі серйозні політичні закони, в тому числі, до речі, і щодо політичних переслідувань.
Пане Дмитре, дивіться, ви допрацьовуєте, я так розумію, до п'ятниці до обіду, роз'їжджаєтеся в відпустку і збираєтеся в другій половині вересня, якщо я не помиляюся.
Ні, другого вересня.
Ні, ну тут давайте так, вже колега сказав про те, що ми на сьогоднішній день, якщо є закони європейського, які підтримують європейське прагнення України, готові працювати стільки, скільки потрібно.
другого вересня.
На сьогоднішній день, от скільки потрібно, тиждень, місяць, але я хочу зазначити, що сьогодні у парламенті розглянуто і попередньо схвалено до розгляду і в порядку денному є два закони, тільки два.
Це скільки? Угу.
Решти законів, от, наприклад, про реформування прокуратури, є тільки один закон, він не урядовий, він нашого колеги Кожем'якіна, який на сьогоднішній день розглядається.
Яка процедура внесення на розгляд цих законів? Можливо...
Треба, щоб ми, ми вимагаємо, щоб уряд, як ініціатор формування порядку денного щодо євроінтеграції, вносив такі закони.
Угу. Угу.
От сьогодні таких законів нема. Тому ми можемо казати про що завгодно, про будь-які закони, а законів європейських нема. От я тут приніс, до речі, от, до речі, цікавий, цікавий такий документ.
Ви знаєте, створення...
Це теж, наприклад, закон, який, бачите, підкреслено, стосується нібито євроінтеграції.
Угу.
Це закон про приватизацію НАК «Нафтогазу». От якщо такі закони нам будуть пропонувати вносити і продовжувати розгляд питань, то я впевнений, що це не євроінтеграційні закони, а це, будь ласка, з сайту Верховної Ради.
Ви знаєте, створення законопроєктів, що відносно євроінтеграції, це спільна е, така задача. Розмежуватися і казати, хтось повинен, а ми повинні тільки критикувати з боку, е, я вважаю, це, ну, е, знаєте, е, депутат має право законодавчої ініціативи також.
сто відсотків. Ми і пропонуємо, да. Ні, ну є регламент. Уряд має вносити. Це за регламентом. Уряд має вносити, тому ми наполягаємо. Так, звичайно, але ці закони мають вносити урядом.
Але те, що окремі політичні сили маніпулюють і ставлять за перевагу, знаєте, нехтують законом і требують звільнити вопреки євроінтеграції, вопреки добробуту кожної людини в Україні, і маніпулюють, і це як такий, знаєте, важель впливу і шантаж, і машуть цим флагом в іноземних державах. Оце, я вважаю, не повинно бути, знаєте, такої характерної риси жодної української політичної партії, якщо є вона українська.
Ну, про що йде мова?
Це ви стосовно візиту Яценюка зараз до Америки?
Це я беру за от то, що, про, про що казав наш колега щодо звільнення в'язнів, Е, хоча от е, останнє погодження, е, знаєте, європейської спільноти е, було признано, що е, всіми країнами, е, більше сімдесяти країн е, прийняли таке, що потрібно боротися в странах Євросоюзу з корупцією, але жодного згадування про Україну не було.
Чи що?
Тобто е, в частині фамілій, в частині фамілій, якщо Юлії Тимошенко та других, якщо, як то кажуть, політичних в'язнів.
Боротьби з корупцією не виникає питань. Ну, добре.
І ви знаєте, прикро чути, коли виходять окремі е, полі, ну, народні депутати окремих політичних сил кажуть, це е, навіть як наша поразка, це не поразка. Я вважаю, це крок уперед до євроінтеграції, це крок до добробуту кожного громадянина. І ми повинні над цим працювати і об'єднатися.
У мене буде питання...
Ми от зібралися по євроінтеграції, колега підняв і каже законопроекти.
Так.
Багато різних законопроектів вноситься і депутатами, е, їх понад чотириста, да, депутатів, і е, від уряду.
От давайте так, тут йде мова про те, що багато проєктів. От я взяв дуже просто, подивився розклад порядку денного.
І ми вправі аналізувати і голосувати за них.
От сесія, яка минулий тиждень, який пройшов. Жодного питання порядку денного щодо євроінтеграції нема. Я беру розклад якийсь на сайті Верховної Ради, думаю, колега такий має. Да? Тут є тільки, тільки один закон.
Чому ж нема? Є...
Отут є тільки один закон щодо євроінтеграції, якраз про персональні дані. Тому я кажу про те, що є сьогодні два закони. Я впевнений, що ми їх обов'язково приймемо найближчим часом, і для цього продовжувати роботу сесії не потрібно. Якщо протягом тижня там, чи на наступному тижні з'являться нові закони, нема питань. Давайте євроінтеграційну сесію можемо позачергово зібрати, і часу, і часу дуже багато.
Ви знаєте, дивно, дивно чути, що немає. Є законопроекти, направлені від Міністерства доходів і зборів, направлені на боротьбу з корупцією.
Що ж до, що ж до звільнення,
Це саме та реформа, яку від нас вимагає європейська спільнота і яку вона позитивно відзначила.
що ж до звільнення, другий, якраз другий етап євроінтеграції, він стосується того, він стосується того, щоб прийняти реформу судочинства. І там чітко визначено, що вибіркове правосуддя має бути зупинено саме в Україні. Це чітка вимога Євросоюзу, яка донесена пану Фюле.
У мене буде питання до пана Суслова. Ви працювали міністром економіки, міністром економіки у дев'яносто сьомому — дев'яносто восьмому роках. Ви також прагнули цього процесу євроінтеграції, але мені здається, що ніколи ще Україна не так не була наближеною до Європи, як зараз. В чому питання, як ви думаєте?
Ну, в девяностые годы вопрос, конечно, пока еще и не ставился на тот момент о евроинтеграции.
Скільки кроків лишається? Хоча про, про, про європейські стандарти ми вже говорили тоді.
Мы тогда боролись за решение совершенно других задач, типа признания Украины страной с рыночной экономикой и так далее, что давало тоже определенные плюсы в части внешней торговли.
Угу. Угу.
Готовились там вступать в вэ тэ о, начинали переговоры на эту тему. То есть там были другие проблемы. Что же касается сейчас, видите, у нас доминирует, мы видим вот по дискуссии наших уважаемых депутатов, доминируют политические цели.
Складова, так.
Евроинтеграция как политическая цель. Хотя полезно было бы посмотреть на ситуацию в Венгрии, на ситуацию в Болгарии, в странах Балтии, Даже те страны, которые постсоветские и вступили в состав Евросоюза, ситуация там экономическая не улучшилась, она ухудшилась, и последние предприятия остановились. Да? Для Украины, которая не получит ничего от Евросоюза, никакой поддержки по этому соглашению, но обязуется открыть свой рынок для европейских товаров, а сама не конкурентоспособна на европейских рынках, конечно, начнутся крайне тяжелые времена. У нас кризис, безусловно, усугубится, и мы много уже говорили об оценках, которые есть. Ситуация экономическая в Украине ухудшится, если будет введено соглашение по зоне свободной торговли. Почему я депутатам и предлагаю полностью ознакомиться с этим соглашением? Им пока не давали еще, по-моему, приложений к этому соглашению. Добейтесь, получите, прочитайте про квоты, на каких условиях Украина туда входит, и вы увидите, что мы понесем большие потери.
Ви знаєте,
Пане Костю, я
С этим надо
якщо,
хочу, пане
считаться.
якщо роздивлятися політику о, президента і політику уряду, да, то досить вдала політика, що по відношенню е, членства Євро, е, асоці...
Михайло, зараз...
угоди з асоціацією з Євросоюзом і таможенного, і таможенного союзу, я ще
Чи враху... Але чи враховуєте ви ризики економічні так? Так.
Ну, це ми
раз хочу сказати.
Ну це так.
дізнаємося в листопаді, чи вона вдала, чи вона не вдала.
Це
Якщо підпишуть, то, напевно, ми можемо давати оцінки буде.
Але давайте роздивимося більш детальніше. Дивіться, що таке угода про, скажімо, от, асоціацію з Євросоюзом. Це доступ до інформації. Да, Україна, певно, буде мати доступ в першу чергу і до інформації, до тих угод, які йдуть між странами Євросоюзу
Ну, це відкриття ринку, як каже пан Суслов.
Да есть у нас доступ к этому, к информации полный доступ.
і між Україною і Євросоюзу. Далі те же саме зі странами Європейського Союзу. Ограничити себе в доступі неможливо. І якщо казати, що нам не потрібно автоматизувати своє виробництво, не казати, що нам потрібно боротися за конкурентну спроможність, ви кажете про короткострокову перспективу.
Никто говорит, что не нужно.
А то, що ми получимо доступ до фінансових інструментів, які також є
Да каких?
І, до речі,
Да каких?
в
і, до речі,
Мы не
Євросоюзі для модернізації
отримаємо,
получаем
виробництва.
і, до речі, отримаємо доступ, доступ отримаємо до найбільшого у світі ринку.
доступ ни к чему.
Це теж дуже важливо. Тому я тут погоджуюсь з колегою, що це в короткостроковій перспективі. Так, є питання.
Та, але чи будемо ми конкурентоспроможними на цьому ринку?
Знаете,
От про що мова.
А знаєте, коли нам не вкладати жодних грошей в модернізацію власної економіки, а у нас був час, да, майже двадцять років для того, щоб модернізувати, ми і далі будемо відкатуватися далі, і далі, і далі.
Угу.
І якщо ми роздивляємося умови для інвестицій, ми повинні адаптувати своє законодавство в прагненні до угоди, до європейського, щоб могли інвестувати і направити фінансовий ресурс.
Костянтине, чи керівництво до європейського, Костянтине, чи усвідомлює керів... українське керівництво, український уряд ризики, які будуть після підписання угоди цієї про зону вільної торгівлі, зокрема для українського виробника, для української економіки?
Звичайно, і економісти неодноразово попереджали про те, що не можна вважати, що підписання угоди буде тільки панацеєю чи, скажімо, якимось виключно позитивним процесом. Все буде залежати від України, від того, що вона зможе в даній ситуації, яким чином вона зможе використати різноманітні запобіжники в даному процесі. До речі, та, які, які є, і в тому числі, до речі, співпраця із країнами <clears throat> Митного Союзу, співпраця у рамках формули три плюс один, яка зараз відкатує, обкатується.
Які, безумовно, є, правильно?
От, відповідно, вона може бути одним із таких запобіжників. Що стосується, що стосується якраз самої угоди. У дві тисячі п'ятому — дві тисячі восьмому роках велися переговори з приводу формування самої угоди про асоціацію. Угоди про асоціацію різні країни підписували різного рівня жорсткості. От, скажімо, є угорська модель, є е, Угорщина підписала на одних умовах, Польща на інших умовах підписувала угоду про асоціацію. Україна з самого початку почала акцентувати увагу на тому, в дві тисячі п'ятому році, до дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року вела переговори, про те, щоб у преамбулу було включено питання про можливість, про визнання України європейською державою. Це те, що відрізняло, відрізняє угоду про асоціацію між Україною і Є С від угоди про асоціацію між Є С і, скажімо, Чилі, чи Є С і там, Ізраїлем і так далі. Тобто заради цієї формули три з половиною роки дипломати воювали і здали велику кількість економічних моментів. Просто було здано велику кількість економічних моментів, в результаті добилися цієї формули. На основі цієї формули можна говорити про те, що в перспективі можна говорити про визнання України, там, євро, про проведення переговорів про європерспективу. Але
Ви маєте на увазі здали, це коли ми розругалися із, зі странами <laughs> С Н Г і не побудували політику з Євросоюзом, це минулий період.
ні-ні-ні, я маю на увазі, ні, я маю на увазі, що багато моментів було тих, на яких, в яких це в дві тисячі п'ятому — дві тисячі восьмому роках Україна не проявила принциповість у переговорах із Брюсселем. Економічні моменти, моменти, так.
І тобто, чу-, можливо, чуть не втратила суверенітет е, посредством ціни на газ, да, що підривала
Це
Да, пане Вікторе.
українську
Но
вже, це вже інший процес.
економіку.
Це вже інший процес.
да, дополнительно, я думаю, что нужно сказать. Понимаете, доминируют сейчас чисто политические подходы, это можно понять. Экономика отошла на второй план, мало считают и мало оценивают последствия, и не все понимают, что неконкурентоспособная экономика, столкнувшись в зоне свободной торговли с намного более конкурентоспособными предприятиями, отраслями Евросоюза, конечно, обязательно проиграет. Но все идет к тому, что соглашение действительно будет подписано. Поэтому политики, они здесь у нас присутствуют, должны думать и напоминать Евросоюзу, что они в ответе за тех, кого приручили, в том числе и Украину. И Евросоюзу так или иначе придется готовиться к тому, чтобы финансово как-то поддерживать и вытягивать Украину, потому что в этих условиях при ухудшении ситуации и при осложнении отношений на направлении таможенного союза, а там осложнение отношений будет неизбежно, нужно будет
Можна мені там?
Так.
просто просить какую-то помощь постоянно.
Друзі, у нас дуже мало часу, до шановних депутатів, буквально по п'ятнадцять секунд.
Дайте я дуже-дуже коротко, да, дуже коротко додам цю думку. Так, дійсно, але давайте сьогодні подивимося, в якому фінансовому стані сьогодні знаходиться Україна. У нас сьогодні є, до речі, можливості в порівнянні з іншими, до речі, європейськими державами, достатньо серйозні гроші долучати, залучати з європейських ринків для того, щоб модернізувати власну економіку. Впевнений, що це Дуже позитивні, позитивні речі. Впевнений, що парламент найближчим часом ці закони підготує, проголосує. Я впевнений, що ми будемо рухатися таким чином. Але тут дуже велика відповідальність саме на уряді України, на її політичній волі, для того, щоб виконати якраз і політичні, не тільки економічні вимоги.
Пане Михайло, дуже коротко.
Я вважаю, що процес євро... підписання угоди щодо євроінтеграції дуже важливий процес для України. І саме стабільна ситуація в Україні забезпечить в першу чергу інвестиції в Україну, в першу чергу ті процеси, які відбуваються на шляху до євроінтеграції. І в те, що зараз проводиться досить вдала політика щодо налагодження торгових, економічних та соціальних зв'язків і зі странами Таможенного Союзу, і Євросоюзу, це є великим кроком уперед. Ми не ругаємося, я прошу ще раз, за, за, до, роблю наголос, як ми раніше ругалися зі всіма странами і нічого не добилися.
Ви дискутуєте, ми зрозуміли, ми дискутуєте. Так, ми зрозуміли це.
Сподіваємося, що компроміс буде знайдено. Завтра Верховна Рада збереться на своє пленарне, пленарне засідання.
Засідання. Ми поживемо, побачимо, які будуть результати. Ну а в другій частині ми поговоримо про початок вступної кампанії в Україні. Залишайтесь на каналі ТВі. Це сьогодні про головне. Це сьогодні про головне і другу частину нашої програми ми вирішили присвятити абітурієнтам, адже